Вітаю вас, пане Павло, на заході від Мінсоцполітики. До вас буде два запитання. Перше, міністерка, власне, соцполітики заявляла про те, що Україні не вистачає коштів на виплату пенсій, тому що через те, що щонайменше шість мільйонів платників податків, чи, можливо, менше, можливо, три мільйони знаходяться за кордоном.
Ну, дивіться, ситуація з бюджетом дійсно складна, вона складна з початку повномасштабного вторгнення, і кожен рік ми маємо знаходити разом з Міністерством фінансів, з урядом близько сорока мільярдів доларів кожен рік для того, щоб покрити всі наші соціальні видатки, виплату пенсій, виплати вчителям, лікарям, тому що всі податки, всі збори, всі надходження до бюджету, які, власне, країна сама заробляє, ми всі спрямовуємо на, саме, да, саме на протидію, саме на, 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 на підтримку нашої армії і всіх, і всіх е, наших сформувань, які, які боронять Україну зараз. Але е, на цей рік ситуація більш-менш, більш-менш нормальна, але все одно нам треба боротися за те, щоб не зменшувалася ця підтримка і в наступному році, тому що вже от в вересні почнеться бюджетний процес, і там ситуація, ну, набагато гірше, тому ми всі зусилля докладаємо, щоб переконувати парламентарів, наших колег з інших парламентів, що, що не, не можна допускати зменшення підтримки, тому що, ну, якщо ми кажемо про переселенців, про внутрішніх переселенців, то це в них залишиться фактично два виходи. Якщо ми зменшимо, ще зменшимо, будемо зменшувати їм допомогу, це або, або їхати на захід, шукати притулку в Європейському Союзі, як правило, або, що ми взагалі не можемо допустити, це повертатись взагалі на тимчасово окуповані території, де в них є, можливо, якесь житло залишилось. Ну, ми не можемо цього допустити, тому, ну, все одно бюджет приймає парламент, ми будемо е, всі соціальні речі залишати, ну, хоча б не зменшувати ці, ці стандарти і ці, ці виплати.
А, до речі, про цю дірку в бюджеті. На цей рік вона становила сорок мільярдів доларів. Ну, наскільки зрозуміло, ну, я робила інтерв'ю з Гетманцевим, наскільки зрозуміло з його слів, гроші будуть, ну, там поетапно дофінансування. А щодо наступного року, це так само дірка в сорок мільярдів буде, чи все-таки вища?
Ну, в нас, в нас приблизно сорок мільярдів доларів кожен рік, тому що все, що ми заробляємо, ми спрямовуємо на фронт. Але е, ситуація з тим, що вже, вже на, на жаль, світ втомлюється від війни, і тут треба нам усім е, на всіх рівнях не зменшувати цю втому, і щоб, щоб парламенти виділяли кошти, щоб уряди підтримували це інших країн. Тому що, ну, приблизно, да, може бути тридцять п'ять тридцять шість мільярдів, але, ну, це все одно величезні кошти. Це, ну, це, це фактично в нас унікальна ситуація, в нас бюджетний дефіцит найбільший в світі, і в нас е, видатки вдвічі перевищують доходи. Тому якби ситуація складна, ну, тому що війна – це дуже дорого, і, звісно, ну, все, що ми можемо, нам на, взагалі не вистачає, ну, на війну, тому що треба підтримувати наші Збройні сили.
Ну, останнє запитання, теж була інформація про те, що уряд, можливо, може заморозити підвищення соцстандартів, це і мінімальна зарплата, і мінімальні пенсії з двадцять п'ятого по двадцять сьомий рік, здається. Наскільки це вірогідно?
Ну, давайте. Всі ці, всі ці стандарти, вони В бюджеті, вони в законі про державний бюджет висвітлюються, тому будемо намагатися цього не допустити. А, але, звісно, ну, ситуація така, що фінансово складна, але ми будемо в парламенті робити все, щоб не допустити цього.
Але ризик є. Тобто ви, депутати будуть робити все можливе для того, щоб не заморожували, а можливо навіть і підвищували, тому що у нас інфляційні процеси щонайменше.
Ну, дивіться, замору, про заморозку – це позиція уряду, і, звісно, вони виходять з цих можливостей, які є, але я впевнений, що остаточне рішення буде за парламентом, і парламент буде нам робити все, щоб цього не допустити.